Важко переоцінити велич Шрімад Бхагаватам. Цей твір визнаний мудрецями і прийшов до нас із глибини віків. Не одне покоління духовних учителів коментувало та передавало цей величний твір в чистому вигляді без будь-яких змін. Таким чином, ми отримали оригінальні ведичні тексти в тому вигляді, як вони були викладені її автором Шрілою В'ясадевою. Найвища цінність Шрімад Бхагаватам полягає в тому, що він дає метод осягнення Бога, розуміння його особи, якостей, настрою, взаємовідносин з його чистими відданими. Окрім того, в цьому творі викладені глибинні розуміння і суть законів самої природи навколишнього світу. По суті, це є інструкцією для успішного існування в цьому матеріальному світі. Автор перекладу та коментарів Бхактиведанта Свамі ШрілаПрабгупада, який не міг передбачити, скільки часу йому відведено в цьому світі, вклав все необхідне знання в першій частині цього твору. В своїх коментарях він пояснює найвище розуміння філософських істин, дає все необхідне для практичного використання цього розуміння, розкриває особливості епохи, в якій ми живемо, що людство чекає в майбутньому, дає філософські та етичні засади для досягнення успішного, мирного і щасливого існування. Окрім того, сам твір викладений в дуже простій і легкій для сприйняття манері, як от питання і відповіді, або цікаві історичні і алегоричні історії, молитви, які розкривають багатий духовний світ мешканців ведичних часів. Шрімад Бхагаватам читати не лише легко і комфортно, але й дуже цікаво. Необхідно лише розпочати, і тоді читачеві розкривається весь трансцендентний смак зрілого плоду ведичної літератури. Перша пісня перекладена українською мовою і вже доступна для щирого читача.